Незважаючи ні на що. Так що ми вас всіх любимо і ми віримо в нашу націю, і ми мусимо виховати нове покоління, яке все-таки понесе далі наші, наші здобутки в майбутнє. Так що наше покоління молоде все з нами, і ми всі працюємо над тим. Так що всіх вітаю і всіх любимо.
І всі аплодуємо пані Лесі. Пані Лесю, я абсолютно з вами погоджуюсь, що добро завжди перемагає зло. Нехай там з труднощами, нехай з неймовірними випробовуваннями, але ці труднощі і випробовування тільки зміцнюють нас. Друзі, я для тих, хто прибув, не будучи ще на презентації альбому, я представляю автора ідеї і куратора цього проєкту Віктора Корсака. Аплодуємо, він душа і цього, цього проєкту, цього музею, і серце, і нашого нового колегу, чудового мистецтвознавця Олеся Томаха. Будь ласка, куратора цієї виставки, автора текстів, людини, яка присвятила серце і душу ось останніх днів буквально роботі в цій експозиції. Що особисто я вам скажу? Що особисто я вам скажу, коли ви пройдетеся по е, цих залах, по цих галереях? Е, друзі, таке враження, що ти мчишся в надшвидкісному потягу. Перед тобою миготить час, миготять якісь образи, якісь, е, якісь видива. Ти зосереджуєшся і вдивляєшся в кожне із них. І ця виставка, цей експозиційний ряд, це, як би його назвати, що це? Дует, квартет, а скоріше багатоголосий хор, скоріше джаз. Там можна побачити дуже-дуже багато всього, багато сенсів, багато ідей, багато е, форм, фактур, яскравого кольору. Безсумнівно, щось вам, можливо, не сподобається. Безсумнівно, щось ви там скажете, що варто було б не так, бо, звичайно, якась певна вторинність чи певна неосмисленість присутня в кожному проєкті. Але що я вам скажу сто відсотків, ця, ця виставка, цей виставковий проєкт не є занудним, не є таким, що не хочеш доходити до його кінця. Ви будете йти, будете вдивлятися. Є ряд таких знакових творів, які беруть глибоко за душу, які шкрябають по серцю, які витискають сльозу. Я думаю, що ви все це переживете разом із нами, тому що ми його будували із великою душею, з великим, з великим таким сумлінням.
І сьогоднішнє свято, сьогоднішня ця наша подія – це не тільки презентація, не тільки каталог, це зустріч, ну я б сказала, братерська зустріч. Тому що дійсно пані Леся вірно зазначила, що з кожного куточка України є представники, є люди, серце яких стукає з нами в унісон. І ми дуже раді. Аплодуємо самі собі. Так, так. І ви знаєте, напередодні ось цієї презентації я розмовляла з чудовою художницею, графіком із Миколаєва, з пані Світланою. Прошу вас, пані Світлана, підійдіть сюди. Вона їхала, вона їхала до, вона їхала сюди дев'ятнадцять годин, так, пані Світлана? шістнадцять годин. Зачекайте хвилинку, але я хотіла б, щоб сюди підійшли всі учасники, які прибули звідусіль. Підійдіть сюди, будь ласка, друзі. Заходьте, заходьте, підходьте. Будь ласка, будь ласка, підходьте. І ви всі зараз оголосите, хто і звідки прибув. Звідки ви прибули?
Львів.
Одеса.
Львів. Не чути, не чути нічого, откуда Львів чути.
Львів. Давайте представлятися, не просто Рівне.
Да, да.
Ви митці, ну скажіть.
Ігор Юрченко. Ігор Варішкін, Одеса.
Андрій Аксютов, Київ.
Саша Базанська, Львів.
Дуже приємно.
Інна Черняк, Київ.
Дуже приємно. Красу.
Олеся Рибченко, Київ.
Київ.
Костянтин Верховецький, Луцький.
Дроздова Марія, Харків.
Чудово, Господи, яка географія, друзі, підтримайте всіх наших побратимів.
Віталій Хайдер, Марія Марія.
Бродський Сергій, Одеса.
Марія Василенко з Києва.
Владислав Дзюба, Київ.
Саналюк Ольга, Житомир.
Житомир є.
Ольга Краснопольська, Кропивницький. Олеся Ткаченко, Київ.
Олеся.
Максимова Вікторія, Шостка.
Шостки навіть, друзі.
Лора Либак, Рівне.
Рівне.
Ранова Катерина, Київ.
Київ, як багато з Києва наших друзів.
Світлана Лаврик з Києва.
Ура!
Наталя Кучабська, Львів. Анна Кучабська, Львів.
Ура!
Наталя Шостенко, Львів.
Андрій Борисенко, Київ.
Лена Коломбет, Одеса. Катя Бондарець, Кривий Ріг.
Кривий Ріг навіть, друзі. Ви зрозумієте, під час війни.
Катя Сита, Київ.
Дуже приємно.
Іван Салевич, Чернівці.
Дуже приємно. А яка красуня.
Олена Сіра, Львів. Анна Попова, Львів. Оксана Хижак і Київ, і Луцьк.
І Анна, і Оксана – це і Київ, і Луцьк, і Львів.
Рута Вітрук, Львів.
Дуже приємно.
Сергій Захаров, Київ.
О, це ви!
Олег Семцев, файне місто Тернопіль.
Сашко Балабай, Харків, Львів.
Михайло Дрімайло, Львів.
Дуже приємно.
Світозерський Віталій, Дубно.
Алла Кужма, Київ.
Марина Євтушек, Київ.
Мар'ян Олексяк, Львів.
Інна Стогній, Горішні Плавні.
Хто ще? Ще підійшли.
Олександра Ольовата, місто Горохів, Волинська область.
Прекрасно, як ми радіємо від цього, друзі. Яка цікава у нас товариство, які, ну, надзвичайно неймовірні миті ми переживаємо. І я передаю е, мікрофон. Друзі, підготуйтесь, можливо, хтось захоче е, репліку, якесь, якесь побажання, якесь невеличке слово. А поки що я передаю Світлані із Миколаєва, яка їхала до нас шістнадцять годин і має що нам сказати. Передаю мікрофон.
Е, Боже, ви такі красиві, що я навіть забула, що я тут маю робити. Просто насправді якесь свято. Мене звати Світлана Чебанова, і я із Миколаєва. І я привезла вам благу вість. Миколаїв стоїть. А, я вперше в Луцьку, знаєте, все було якось не на часі. Але вісім місяців під майже щоденними обстрілами навчили мене тому, що все завжди на часі. І треба робити те, що маєш робити, і їхати, і знайомитись, і дивитися, і брати участь, і працювати, і надихати, і все те прекрасне, що ми з вами ще робимо. Тому я тут, бо я розуміла, що з Миколаєва більше ніхто не приїде, а є ще миколаївці, які тут представлені. Є миколаївці, які за кордоном, вони виїхали, є Іван, який зараз захищає всіх нас. І у нас в Миколаєві прийнято вперше дякувати завжди захисникам за те, що ми маємо можливість в мирному місті а, святкувати, відпочивати, займатися тим, що любимо. Тому спасибі нашим, спасибі нашим, я думаю, що це вся Україна така зараз, правда?
У нас в Луцьку теж так само, правда, друзі?
Спасибі нашим захисникам за нашу незалежність.
І, знаєте, ті роботи, які приїхали сюди зі мною на цю виставку, вони намальовані у тому Миколаєві, який обстрілювався. І для мене це важливо, бо це було актом віри, що якщо я працюю, якщо я малюю, все буде добре. Якщо я працюю, якщо я малюю, значить буде виставка, і ось вона. Значить, треба за щось триматися. І, друзі, я вітаю вас всіх з святом Незалежності. Я бажаю нам всім, щоб нам всім було за що триматися. Спасибі велике е, всій команді за це свято, за те, що ви робите для нас, за те, що ми відчуваємо себе е, потрібними, правда? Відчуваємо себе е, зірками в якомусь сенсі, правда? Давайте подаруємо аплодисменти нашим організаторам, всій команді і прекрасному цьому музею, який просто є фактично свідченням, що Україна є, українське мистецтво сучасне є і відбувається, і буде во віки вічні.
Це вірно.
Миколаїв сказав амінь.
І ми кажемо також. Амінь. Друзі, із гостей, можливо, хтось ще має, має декілька слів для наших друзів. Будь ласка, хто ви?
Іван Селевич, Чернівці. Буду лаконічний у своїх висловах. Хочу сказати про найголовніше. А найголовніше заключається в тому, що нарешті наша нація усвідомлює себе, усвідомлює свою самоідентичність. І цей проект, і всі минулі проекти, і вся робота, яку робить родина Корсаків і його команда, цілком усвідомлює значимість своєї праці у сенсі національної ідентичності українців. Ми є постколоніальна нація, і нам треба це усвідомити, щоб цього позбутися. І культура має наша розвиватися абсолютно повноцінно, скинувши весь баласт пострадянського, постколоніального періоду свого існування. Тому хочу виголосити славу родині Корсаків і його команді.
Слава, слава, слава! Мікрофон вільний, будь ласка, прошу.
Я просто хочу сказати, що я в захваті, що я опинилася в такому місці, так сказати, насиченням всієї, всього сучасного мистецтва, всієї нашої неординарності українців. І сподіваюся, що в кожному нашому, навіть найменшому місці буде процвітати такі ж самі незвичайні галереї та місця, де люди зможуть виплеснути себе самого, свою ідентичність. Дякую.
Справа в тому, що цей музей Він не є музей монополія. Ми всі мріємо, щоб не тільки в метрополії, в нашій столиці, а в кожному містечку, в кожному місті, обласному чи просто місті, було, вирувало мистецьке життя. Бо що, як не мистецтво, наповнює душу? Що, як не мистецтво, дає оці імпульси для життя і для діяльності? Отже, мікрофон вільний, друзі, хто ще?
Катя Сита, Київ. Я просто хотіла сказати велике дякую, бо завдяки вашій роботі, завдяки музею відчуваю, що мистецтво має бути, і воно має і може бути незалежно від того, що відбувається з нами.
Безперечно. Друзі, я вам скажу, що так завжди було віддавна. Ще, ще греки не, не зовсім перемогли персів, а вже, а вже Перікл будував Парфенон. Тобто людина і людство, воно все ж таки опирається на добро, і мистецтво – це один із форматів, коли вона себе стверджує. Ми стверджуємося сьогодні як нація і як люди, як прекрасні люди. Ще є вільний телефон, хто б хотів?
Можна додати? Додати.
Прошу.
Хотіла сказати, що ще два тижні тому я блукала кращими галереями Лондона. Сьогодні я вперше в цьому музеї і хотіла сказати, що мене дійсно переповнює гордість за те, що музеї та проєкти такого рівня є в Україні, тому що це, це неймовірно і, повірте мені, є з чим порівнювати. Дякую.
Слухайте, як я радію. І ще до нас підійшла. Хто ви?
Мене, моє ім'я Міра, і я в захваті вже другий раз відбуваю тут, знаходжусь в музеї. І хочу сказати, що перший раз, коли ми були під бомбьожками в Одесі, я спеціально приїхала в музей, щоб, мене, щоб він мене зцілив. І мистецтво, я знаю, і зараз всім говорю, що мистецтво – це мистецтво зцілення і це арт-терапія для кожного з нас. І цей меседж треба нести кожному із нас. І хочу подякувати і обійняти Віктора Корсака. Можна вас обійняти? Так, велика подяка. Леся, Леся десь далеченько, я би її теж обняла, та, також обіймашки вам. Так, і хочу, знаєте, такий меседж зробити. Давайте обіймемо один одного, передамо тепло своє і гармонізуємо всі думки про мир в Україні. І задумаємо, щоб у нас уже зараз був мир. Дякуємо.
Боже, бережи Україну, Боже, бережи Україну і наш народ.
Ну що ж, друзі, все у нас буде, вже більше, більше ніхто не хоче висловити нічого із наших гостей, а я надаю слово коротесеньке зовсім для Олеся Томах, який є автором цього проекту, куратором, перепрошую, куратором цього проекту.
Сокуратор. І співкуратор, да. Вибачте, я хотів, щоб не забули про ще одну людину в музеї, яка є нашою душею Тіктока, яка, яка представляє музей. І я думаю, зі мною погодяться всі художники цього проєкту, що вона так чи інакше була з ними на зв'язку. Це, на, це координаторка проєкту Катерина, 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 ти де? І у Каті сьогодні день народження. Я думаю, якби не вона, то було б не так затишно сьогодні. Я тебе е, вітаю з тим, що ти е, теж не, не остання людина в цьому проєкті, тому що скоординувати всіх художників, е, привести їх роботи, щоб кожен художник був представлений е, на, вис-, на цьому проєкті, це велике, велика праця. Тому, я думаю, ці аплодисменти заслуговано для тебе.
Е, ну я взагалі не планувала цього року нічого говорити, але раз вас так багато, раз мені вже передали труб, трубку. Я кожен раз говорю трубку, а не, а не мікрофон. Е, я, як і завжди, дякую всім учасникам, що приїхали, через те, що ми коли були в Києві, у Львові, і ми говорили, що буде точно тусовка, точно приїжджайте, і всі такі, да-да, там хтось да, хтось ні. Але е, зараз по підрахунках приїхало десь сто сорок учасників, в загальному двісті дев'яносто два учасника проєкту, а подавало заявки майже шістсот. І ось цих двісті дев'яносто дві людини пройшло відбір, і сьогодні вас так багато. Е, я сподіваюся, що ми ще перезнайомимося всі, перефоткаємося. І дякую, що ви приїхали. Було дуже приємно з вами працювати. Так. Передаю трубку.
Вітаємо, вітаємо іменинницю, вітаємо, друзі, всіх нас із цим проєктом, із цим чудовим днем, який вже сьогодні стане історією. Отож, слава Україні! І мандруємо всі по виставці, дивимось, занурюємося, осмислюємо, дискутуємо, але ніколи не будемо байдужими. А опісля перегляду всіх запрошує пані Леся, як завжди, як господиня, на келих вина, доброго вина. Шампанське буде після перемоги.
Бачите, зараз всі можуть подивитися уже виставку, але о дев'ятнадцятій нуль нуль в головній, ну як не головній, а в залі прямо буде перформанс однієї з учасниць нашого проєкту Тери. І ви про це, де б ви не були, ви про це почуєте з мікрофона, ми дамо вам знак.
Отже, мандруємо, оглядаємо і чекаємо перформансу, який є дуже важливою, важливою подією в цій, в цьому відкритті.